Всем привет, ребята. Я буду снимать видео по Майнкрафту. Сейчас я буду робити книжні полки. Потому що на спавні вони не хочуть, ну, не хочуть чарить. Блін, не то. Геть не то. Тростник! От. О. Так, сейчас я зроблю книжні полки, зачарю свій меч. І буду ходить і всіх сливати. Так, ще нам надо три. Я собі зачарю меч. IP цього сервера я скину в описании знизу. Напхать. Нічого нема. Если що, то я на цьому сервері не сильно багато думаю гулять, так що. Блін, хто їх всіх посливав, враки. Ладно. Це дзвонить мій друг, з яким ви зараз можете познайомитися. Він разом зі мною гуляє в Майнкрафт. Зараз ви з ним познайомитесь. Привіт!